Вітаю, двадцять п'яте січня, неділя. Давайте в цьому відео розберемо з вами оці перемовини. Вони закінчилися, два дні вони тривали, буде ще. Через тиждень, кажуть, ближче до першого лютого. Значить, сторони роз'їхалися, кожен по своїм країнам. Поїхали доповідати Путіну, Зеленському, Трампу. Да? Що прийняли? В новинах що пишуть? Що м- є прогрес стосовно обміну військовополоненими. Великий обмін має бути. Спитаємо. Що стосується питання припинення вогню, енергетичне перемир'я і території, ну, як зазначають, рішення нема. Ми спитаємо. Ну і подивимося ще оці заяви, що нібито Путін погодився на репарації, на відновлення нашої знищеної країни, енергосистеми. Ну, якось дуже дивно, да? Запитаємо це все. Давайте спочатку спитаємо, чи дійсно сторони Україна, С Ш А, Росія в Абу-Дабі за оці два дні перемовин дійшли згоди стосовно обміну військовополоненими. Чи буде великий обмін військовополоненими? Чи буде великий обмін військовополоненими найближчий час? Сонце, в, очі... в очікуванні сонця, ну да. Домовились, в очікуванні, тобто очікується. Туз Пентаклі, да, великий. Дорога, до речі, да. Рішення. Так. Да, три сторони сіли і домовилися за обмін. Стовідсотково домовилися за обмін. Він буде в очікуванні. Процес пішов. Очікуйте обмін. А може навіть буде на, а може навіть обмін буде ось на, на тижні? А ну-ка, обмін військовополоненими. Тому що карта дороги, тобто вже, вже очікуєте дорогу, вже очікується дорога. До першого лютого повернуться наші військовополонені додому. Росія, ілюзія, мир. Росія в ілюзіях стосовно миру. А я за вибір. Тут ще вирішується питання. Бачите, карта вибору, таємниця, хитрість, обман. До речі, військовополонені з боку Росії, військовополонені – це для них наші, це для них як, як вам сказати, який, якийсь козир в рукаві, і вони ними шантажують наших, щоб вони на щось погодились, щоб на, що, на щось, ну, щоб добитись чогось свого, розумієте? Вони як шантажують людьми.
Якщо на щось погодитись, то відразу поїдуть ваші додому. Ну, в принципі, відповідь так. Ось, три сторони домовились, правосуддя, це прийняття рішення, очікується дорога, сонце. Е, Ну, тут відповідь так, повинен, ну, обмін повинен бути. Далі, що стосується енергетичного перемир'я, припинення вогню, чи домовились? Чи домовились е, впродовж оцих двох днів в Об'єднаних Арабських Емірат, Ем- Еміратах, С Ш А, Україна, Росія, чи домовились про е, енергетичне перемир'я і припинення вогню? Ну, дивлячись на Україну, то ні. І на Росію, кстати, теж. Диявол, зірка. А, тупік, ні, не домовились. Важко. Ні, м-м, не домовились, важко. З цим питанням поки що важко, не, не дійшли згоди. Ще будуть продовжуватися розмови стосовно цього, мабуть, через, через тиждень. Про це не домовились. Стосовно територій, мабуть, теж ні. Ну, давайте спитаємо. Стосовно територій, домовились, про що домовились стосовно територій е, за оці два дні в Арабських е, Еміратах, а, Україна, С Ш А, Росія. Стосовно територій, про що домовились? Ти повинен віддати. Ми чекаємо. Тристороння зустріч в очікуванні, що ти, ми повинні щось віддати. Хтось повинен щось віддати. Хтось. Якщо не віддасте, ну хтось, Україна, то буде обстріл. Ось, бачите, летить на Україну, віддай. Ми чекаємо. Тристороння зустріч. Знов йде робота. Ось, буде продовжуватися робота. Чи домовились? Ні, не домовились. Буде продовжуватися робота, колісниця – це знов зустріч, і по правосуддю знов обговорення якогось документу. Правосуддя – це може бути реально мирний план, майбутнє. Зупинка, да, зупинка. Зупинка сонця, е, зупинка, можливо, обстрілів. Можливо, взагалі буде не енерге-, не енергетичне перемир'я, а взагалі припинення вогню. Да? Майбутнє, сонце, зірка і повішений. Ну, давайте спитаємо заздалегідь. Так, е, два дні поспілкували, е, поспілкувалися, тепер поїдуть до своїх керівників Путін, Зеленський, е, Трамп, доповідати. Давайте спитаємо. Доповідь. Доповідь, е, доповідь сторони Р Ф Путіну. Яка буде доповідь сторони Р Ф Путіну після цього зібрання?
В очікуванні зустрічі важко, в очікуванні зустрічі важко, мир, розмови про мир, розмови про правосуддя. Ми добивалися свого, ми маємо перемогти і е, забрати собі територію. Тобто доповідь Путіну яка? Ну, очікується знов зустріч. Було важко. Розмовляли про мир, розмовляли про правосуддя. Правосуддя – це м, підписання чогось, мирний договір, правосуддя – це також їхні території, які вони записали собі в Конституцію. Але випадає перемога і паж Пентаклі. Тобто ми все одно будемо домагатися перемоги в плані територій. Стосовно е, енергетичного перемир'я не домовились. Така доповідь. А ну-ка, доповідь е, української сторони Зеленському після зустрічі в Еміратах. Доповідь української сторони Зеленському після зустрічі в Еміратах. Що Зеленському скажуть? Майбутнє, є якась надія. Знов робота продовжується. Башня. Башня. Робота продовжується. Башня і що? Башня Зеленському. Погрожували, погрожували. Були погрози Києву, Зеленському. Робота продовжується. Є якісь позитивні рішення, зміни, сонце і щось позитивне є. Що це? Ну, я думаю, це, по-перше, доповідь буде за те, що король мечів повернеться додому, це військовополонені. Якась є позитивна тут, позитивний намек за території, які там, де сонце, за південні території, за південь України є якісь позитивні моменти. І ми очікуємо перемогу. В общем, дивіться, кожна сторона очікує перемогу. Росія очікує перемогу, доповідь Путіну. Ми очікуємо перемогу, звісно ж, тому що, ну, перемога за нами, понятне діло, ми і так вже перемогли, якщо чесно. Тепер подивимося, що там Трамп. І Трамп хоче перемогу. Тобто в нас буде три переможці. Доповідь Трампу після зустрічі в Еміратах. Доповідь, яка буде доповідь Трампу після зустрічі в Еміратах. Вибір. Дві сторони і території. Значить, відлюдник. За території немає рішення. За територію очіку-, очікуємо зустріч і прийняття рішення. Немає рішення за території. Далі. Ну, якось по ілюзії. Доповідь Трампу, що все якось мутно по луні і ілюзії. Повтор того, що було. Це ми вже чули все, це ми вже це бачили.
Багато таємного. А, таєм, таємниця, Росія переможна, е, пе- пе- хоче перемоги. Таємне рішення. М, Війна, Україна, зв'язати руки, зміни, башня на пасиві. Намагатися зупинити обстріли, але поки що немає. Е, т- Таєм, е, таємниця, да? Ну, тобто щось таємне, що Росія все одно хоче бути переможцем. Ну, намёк поняв, да? Ну, тут Росія хоче бути переможцем. Ну, якась доповідь Трампу, вона така якась. За території не домовилися, все якось по ілюзії, розмазано, чекаємо рішення. Ну, тому що рішення має бути Україна, Росія, да, а не США. Ну, якось так. Так, ладно, поїхали далі. А ну, давайте спитаємо оце. Е, Це, ця інформація, вона не з офіційних джерел, і це кажуть в Рос, в Рос- ну, там, на Росії. Путін нібито готовий платити репарації та відновлювати українську енергосистему. Про таку щедрість е, Путіна <clears throat> повідомляють сьогодні російські новини і російські там якісь канали. В общем, ну, ви ж розумієте. Як може Путін це пообіцяти? Да? Як? Якщо його там не було? Ну, як? Ну, це якісь... Ну, давайте спитаємо, це правда, що Путін готовий платити репарації і відновлювати українську енергосистему, нібито він дав згоду. Це, ну, правда? Тристороння зустріч. Диявол, війна. М. Так, ось дивіться, Україна, Р- США, Росія. І що? Розпач, вибір, ілюзія. М-м. Ні. Ну, може, про це розмова йшла на зустрічі тристоронній, тристороння, да? Але ніхто ще ніякої згоди не дав. Тут ілюзія, важко, ще зустрічі будуть, ще розмови про це будуть. Да, це якось обговорювалось, але щоб дали відповідь – ні. Ну, ні. Чи готовий Путін платити репарації і відновлювати українську енергосистему? Да? Готовий, а в цей час йдуть обстріли. Йдуть, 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 йдуть. Чи реально Путін готовий платити репарації і відновлювати українську енергосистему за счет заморожених активів? Луна – це обман. А, може, він готовий на окупованих територіях, тому що Паж Пентаклі – це окуповані українські території. Ось там він готовий щось відновлювати зі своїх, е, со своїх цих е, заморожених активів.
Диявол, дорога, щось дає, робота, відлюдник. Сьогодні даю, завтра не даю. Сьогодні даю, завтра не даю. Сьогодні даю, завтра б'ю. М, Моя відповідь, ну, моя відповідь, що це якась ловушка, що це хтось щось перекрутив, що це, ну, взагалі непонятно що. Наш, е, наші, е, наші новини українські кажуть, що рого- е, е, переговори Росії та е, України і С Ш А політичного прориву не мали, але є зрушення е, у військовому блоці. Е, Значить, все одно Кремль вимагає виходу З С У з Донеччини. Україна не погодилась. Так, про що ще тут нібито дійшли згоди? Механізм моніто- моніторингу тиші, створення центру координації та контролю, визначення критеріїв порушення перемир'я, ймовірне розведення сил. Чи дійсно домовились на розведення сил, да, в різні боки? Пам'ятаєте, я казала, розійшлись в різні, в різні сторони. Повішений. Ні, не домовились. Хто куди йде? Ні. Ні, це не домовились. Е, Чи домовились про те, що С Ш А буде контролювати проц- процес припинення вогню, миру і оце все тиші? Летить. Вищий суд, бажання, страх, Україна. Ну, да, Україна, Росія, вибір, страх, щоб С Ш А за цим всім. Допомога, прикордонню. Немає там ще ні за що рішення. Немає, немає. Це просто так, ро- розмови, да, якийсь там. Е, немає поки що. Єдиний, який плюс є, м, це що вони там всі не посварилися і не погризли собі глотки. Оце єдиний плюс. Делегація України, С Ш А та Росії обідали разом і виглядали майже як друзі, пише видання. Наприкінці другого дня всі посадовці сиділи в прекрасній атмосф- атмосфері. Все пройшло добре, прекрасно і волшебно. А, домовилися про організацію зустрічі Зеленського та Путіна. Е, Чи дійсно е, дел- делегація України, С Ш А та Росії в е, Еміратах домовилися про організацію зустрічі Зеленського, Путіна, ну навіть може і Трампа? Чи дійсно?
Розпач, вибір, ага, в очікуванні. Е, Зустріч можлива в тому випадку, якщо буде рішення по територіям. Рішення. Має бути рішення. Без рішення зустрічі не буде. Поки немає рішення, сонце, зустрічі не буде. Ось. Повинно бути рішення по територіям. Коли дійдуть згоди і буде стовідсоткове рішення, тоді, тоді буде і зустріч. Радні, е, радник Офісу президента Лещенка каже, що процес перемовин виходить на фінальний етап. Процес перемовин, чи дійсно процес перемовин виходить на фінальний етап? М, Знов зустріч тристороння, тут багато мутного. Е, Росія, розмови, бажання, Вищий суд, фінальний етап, Україна. Україні все одно зв'язують руки. Повтор того, що було. Нічого нового. Все ж те ж саме, що і було. Росія буде казати все одно те ж саме, що вона і до цього хотіла. Ну, поки що тут якогось фінального етапу не видно. Так, давайте спитаємо ще. Ось буде зустріч е, першого лютого, да? Знов збираються. Ану, покажіть, будь ласка, щось приймуть на цій зустрічі через тиждень. Україна, С Ш А, Росія. Вищий суд, правосуддя на пасиві. Блін. Щось військове. Щось військове приймуть. Хитрість, обман. Там якась ловушка готується. Бачите? Домовленість по ловушці, по обману. Для того, щоб збалансувати ситуацію. Готується якась ловушка. Території. Знов території, вирішення, вирішення питання території. В общем, будуть далі вирішувати, що кому, що кому. Вони ще не вирішили. Давайте спитаємо на цій колоді м, стосовно того, чи щось змінилося. Покажіть, покажіть, будь ласка, на сьогоднішній день. Щось змінилося в плані м, наближення до е, припинення війни в Україні? Чи ми наближаємось до закінчення війни в Україні? Сьогодні двадцять п'яте січня, двадцять шостий рік. Ну, Лілія, да, це карта миру. Але е, треба зробити, е, ми на перекрестці, треба зробити, прийняти рішення.
Значить, е, наблизились, наблизились, але на нас ще чекає якесь важке рішення. На нас, на них, на всіх. Захист, підписання документів, корабель. Значить, нас очікує підписання документів про надання захисту. Грош, гроші, захист, ось. І прийняття рішення. Да, ми наближаємось до миру. Ось це карта миру. Лілія – це чистота. Дивіться. Лілія – це чистота, мир, е, духовний ріст. Наближаємось, да. А ну-ка, по цій колоді, покажіть, будь ласка, чи наближається Україна до миру? Чи наближається Україна до миру на сьогоднішній день? М, Сила, родина, <clears throat> баланс, падіння. Ага, больш... через, е, через великі втрати, через падіння, великі втрати, <clears throat> з допомогою людей, українців, народу, сили нашої витримки, вищих сил, ми зможемо знайти баланс і добитися якогось е, прогресу. Але через падіння. Україна наближається до миру. Путь до слави. М, Да, высшие силы. Шаг вперед. Да, є шаг вперед. Тобто не шаг назад, в нас шаг вперед стосовно миру. М, Ще хочу сказати, що воно так швидко все не вирішиться. Ще будуть зустрічі і зустрічі, зустрічі і зустрічі. Ми повинні бути в сильній позиції. Має бути підписан документ про надання гарантій безпеки, сили, щось військового, ну, в общем, якихось там виплат, відновлення і так далі. Ми повинні е, з Росією зустрічатися в сильній позиції, тоді буде результат.